Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустинь. Зараз у нас чотирнадцять годин одна хвилина, одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Бачимо тиша, бачимо спокій, навколо снігова ковдра, яка заспокоює душу кожної людини. Хочеться побажати, щоб в душі кожного був спокій, була радість, була Божа благодать і щоб ми постійно творили радість для іншої людини. Так, це мохнатка прийшла до нас, вітається, бо ми багато часу стали приділяти е, інформаційній е, категорії. Це ми дивимося фільми, дивимося різну інформацію, яку викладають люди, дивляться блогерів, дивляться різних людей. І дуже-дуже багато часу забирає це вивчення світу. І е, енергії стає все менше і менше. Бо раніше людина вставала і випромінювала енергію, радість, яку вона віддавала своїм ближнім. А зараз ми всі поспішаємо на роботу, поспішаємо ще кудись, і багато-багато людей сидять в своїх телефончиках. Тобто така інформаційна площина життя. Тож, хочеться що побажати, що е, десь себе, м, о, як би так правильно сказати, е, обмежити е, цей час і е, згадуйте, що ви живі люди, що е, ваші енергії в вашому слові, вашій ніжності, ласці, любові потребує інша людина, і та, яка вас любить, і ті, з ким ви працюєте, і ті, які люди оточують, це ми, не говорячи про самих любимих, про дітей і про тих е- кошечок, собачок, які ви дуже-дуже любите, бо ви до них сильно прив'язались. Тож, бажаю вам більше можливості випромінювати свою енергію навколишньому середовищу. А для цього треба добре відпочивати. Бо якщо ви не будете добре відпочивати, спати, їсти, а багато старатись бути розумнішим, ніж інші, і багато дивитись всього, то у вас сили не буде. Тож бажаю всім нам відновлювати наші сили, щоб світити іншій людині і давати їй свою любов, як це робив Господь наш Ісус Христос. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Цукровня Голосієва, місто Київ. На все добре, любі мої.